Медичний канабіс. Тепер він у законі. Підписаний півроку тому президентом України документ про легалізацію конопель від сьогодні набув чинності. І це чи не перший в історії нашої держави закон, прийнятий депутатами на виконання електронної петиції, яку підписали понад 25 тисяч українців.
Відтепер у нашій країні можна вирощувати коноплі і використовувати їх у лікуванні онкології, епілепсії, паліативних станів, посттравматичного синдрому та при інших медичних показаннях. Якщо до Великої війни тих, кому були потрібні такі ліки в Україні, було близько 2 мільйонів, то після закінчення бойових дій, за прогнозами, медичного канабісу потребуватимуть уже 6 мільйонів українців.
Вирощувати медичні коноплі зможе аж ніяк не кожен. Потрібні ліцензії та дозволи, а зростати канабіс має в теплицях, де є цілодобове відеоспостереження, до якого у будь-який час матиме доступ поліція. Кожну вирощену партію медичного канабісу маркуватимуть єдиним унікальним ідентифікаційним кодом, який вноситимуть до Держреєстру лікарських засобів.
Що ж до медичного канабісу з-за кордону, то щоб ввести сировину в Україну, імпортер мусить отримати у Держлікслужбі відповідний дозвіл. Український закон чітко визначає вміст головного психоактивного компонента – тетрагідрокарбінолу.
Далі ТГК.
ТГК, так, все простіше. У висушеній соломі медичних конопель його має бути 0,3% або більше. Ліки виготовлятимуть в аптечних умовах і відпускатимуть лише за електронним рецептом. Про цей закон і про те, як у нас буде реалізовуватися на практиці вирощення медичного канабісу, ми поговоримо з Олександром Опанасенком, народним депутатом України 8-го скликання, ініціатором законопроєкту про легалізацію медичного канабісу. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Бачите, як ви ініціювали, а дев'яте скликання, ой, пройшло кілька років і вже так швидко все реалізували.
Ну, я не впевнений, що це так швидко. Да? На моє переконання, цей закон мав бути прийнятий взагалі-то років там 10, а не зараз.
Це іронія, так. Так.
Да? Я декілька уточнень хотів би сказати, що я безпосередньо був дотичним до закону першого, який був в 2019 році, який не був прийнятий. Потім на основі його дев'ята каденція, вони розробили 4 законопроекти, потім один і провалили у 21-му. І зараз був прийнятий законопроект, де ініціатором був Кабмін, безпосередньо Міністерство охорони здоров'я, і він був прийнятий в грудні, 16 лютого був підписаний президентом, і фактично сьогодні сплив термін, коли фактично закон мав бути вступити в силу. Але на відміну, ну, треба просто ще невеличке уточнення, ще нічого не працює. Пояснюю чому. Тому що фактично законопроект, він створював канву, Робив певну кількість, вводив певну кількість дефініцій, але головне – це підзаконні акти, тому що в цьому законопроекті мало що було виписано, більшість правил ліцензійних умов, всіх обмежень, квотування, прописання правил гри, вони мають бути реалізовані в підзаконних актах, в актах, які мали бути розроблені протягом 6 місяців і мали на цю дату бути прийнятими. На поточну дату, наскільки мені відомо, ще Кабмін не прийняв підзаконні акти, і не можна говорити, що закон вступив в повну юридичну силу, тому що зараз, з сьогоднішньої дати, нічого не можна робити, поки що підзаконні акти не введені в юридичну силу.
Тобто, якщо я правильно розумію, є певна рамка, але ця рамка не наповнена конкретними шляхами, як діяти, як рухатися в цьому. Тобто, якби це, до прикладу, була настільна гра, то у нас є лише рамочка від неї, а куди кидати кубики і як куди йти, не зрозуміло поки що.
Абсолютно правильно, да, тому що не зрозуміли всі процедури, що буде ліцензуватися, тому що по цьому закону має ліцензуватися все від вирощування, переробки, логістики, реалізації там тощо.
Угу.
Мають бути вартість ліцензії встановлена, мають бути процедури та необхідні документи, вимоги до обладнання, будівель там тощо для продажу цього.
Угу.
А потім має бути якась конкурсна процедура виявлена, кваліфікаційні вимоги до персоналу, який має бути дотичний. Все це має бути врегульовано і лише після його прийняття і після роз'яснень до підзаконних актів, тому що не просто там треба просто ще розуміти, як дорожня карта, як воно має працювати, як чіткий алгоритм.
Угу. Угу. Угу.
Поки що цього ще не зрозуміло. І для мене є чітке переконання, що ми поки що не можемо сказати ні зрада, ні перемога. Да? Тобто ми, звісно, я радий, що в грудні місяці минулого року ми зробили цей крок, але мені здається, що він вже запізнілий. Якщо ви подивитесь на всі країни світу, то вони в більшості країн вони вже реалізовують і використовують корисні властивості конопель, вже Ізраїль це десятки років, да? Сполучені Штати там багато теж років. Да? Німеччина пішла цього року далі, вона не тільки медично дозволена, а рекреаційно дозволена. А найголовніше, що я б, невеличке уточнення, все ж таки, от ви казали про ПТСР, 6 мільйонів пацієнтів потенційних, все ж таки коноплі вони більш в цьому випадку будуть знімати, мати розслабляючий ефект для нервової системи і знімати симптоми.
Угу.
А ПТСР воно не може вилікувати, тому що головне це фармакологічна та психологічна, психіатрична допомога. І от тут би я би поставив такий величезний знак оклику, тому що зараз же Україна і наш Кабмін, і уряд мав би вже працювати над іншими змінами. Такі от доведено, Австралія – це перша країна, яка цього року дозволила для всіх своїх пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом, я хочу сказати, що в Україні їх буде майже кожна людина отримала ПТСР.
Так.
Так вони дозволили MDMA.
Так.
В Сполучених Штатах зараз це якраз погоджується на фінальній стадії погодження. То саме кажуть про псилоцибін і ЛСД.
Так.
Це фактично сполуки, які є в Україні заборонені, але в більшості країн світу вони вже використовуються ефективно, активно в психіатрії для того, щоб долати ментальні хвороби людей. І от тут би я робив би наголос і вимоги до нашого уряду йти вперед і бути в авангарді, тому що Україна дійсно країна, яка зіткнулася з тим, з чим не стикалась жодна країна в світі в 21 сторіччі.
Так.
І людей, які будуть, і цивільні, і військові, які будуть страждати на посттравматичний стресовий розлад, це буде дійсно мільйони. І треба нашим лікарям дати всі можливі сполуки для того, щоб подолати ці хвороби.
Пане Олександре, дивіться, у цього закону було дуже багато, скажімо так, людей, які антагоністів, так, дякую, які були проти страшенно.
Антагоністів.
Одна з них це, я вже мовчу за пані Юлію Тимошенко, одна з них це Ольга Богомолець, відома медикиня, яка заявляла про те, що фактично, на її думку, з прийняттям цього закону Україна перетвориться на Колумбію, оскільки сюди приїдуть люди, які собі заробили статки на канабісі, але в їхніх країнах не дозволяє закон вирощувати. Скажімо так, ну, простими словами, сюди приїдуть всі наркобарони, і у нас будуть на наших полях замість соняхів вирощувати ріпака, <laughs> так, вирощувати коноплі.
Ріпака.
Коли ви ініціювали цей законопроєкт, я ж розумію, що ви, напевно, теж продумували ось ці моменти.
Стикалися з таким.
То скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, до нас не приїдуть наркобарони, і у нас тут не будуть наркоплантації по всій країні?
Ну, вибачте, досить складно коментувати багато таких от ідей. Я безпосередньо з пані Богомолець стикався в восьмому скликанні. У нас було багато таких запеклих комунікацій стосовно цього із Юлією Володимирівною, але досить складно коментувати міфи, да, міфи, які вони розповсюджують, які базуються в більшості випадків на якихось, мені здається, що це певною мірою невігластво. Да?
Так.
Пояснюю чому. Тому що Україна – це взагалі колиска культивування конопель як агрокультури. Навіть десь була вишиванка, тисячолітня вишиванка, яка була зроблена безпосередньо з волокна з конопель.
Але то ж технічні коноплі.
А коноплі – це та рослина.
Вибачте, а яка різниця? Це одна та сама рослина. І питання в тому, якраз мій закон вирішував дуже важливу річ. У нас навіть технічні коноплі були під плінтус загнані, тому що ти мав отримувати ліцензії від поліції для того, щоб вирощувати агрокультуру, така як льон, така як кукурудза там тощо. І фактично я хочу нагадати, можливо, це там буде жахливий сон для пані Тимошенко, ще 50 років до 76-го року в Україні було десятки тисяч, можливо, сотні тисяч гектарів засаджено коноплями. Да, вони були технічні, але все одно вони були вже. Да. Якщо ми говоримо про міфи стосовно того, що зараз приїдуть і у нас будуть, там з'являться свої Пабло Ескобари, там тощо, та не приїдуть і не з'являться, тому що вони вже в Україні давно є. Ми маємо чітко розуміти, що ринок конопелі, чорний ринок обігу, він вже давно існує. Ну, уявіть собі, ну ви невже ви не думаєте, що 10 мільйон пацієнтів онкохворих, які отримують своє полегшення з чорного ринку, вони десь з'являли, десь вони брали ці коноплі, да? Вони якимось чином вже з'являлися. І я переконаний, знаєте, коли ми робили цей закон, для мене була важлива річ, щоб чорний ринок вже існував. Всі, хто хоче, може це купити за два кліки. Це не біном Ньютона, щоб просто знайти наркотики в Україні. Це ж я нічого не популяризую, але кажу, що воно є. Да? І казати, що його стане більше, да не стане більше, тому що споживання воно є, і якщо є попит, він знайде свою пропозицію. Якщо ми говоримо зараз безпосередньо, моє завдання було те, щоб не рекреаційні споживачі, а безпосередньо пацієнти з чіткими діагнозами йшли в аптеки і отримували якісне за нормальні гроші.
Угу. Так.
Зараз в мене нема такої впевненості, тому що, по-перше, ми не знаємо вартості ліцензії, ми не знаємо, як воно буде зарегульовано, ми не знаємо, які контролі будуть, тому що вартість ліцензії напряму впливає на вартість кінцевих ліків. Якщо в тебе зарегульованість і монополізація певна з боку держави якогось ринку, то це буде обмежена кількість гравців, обмежена конкуренція, і це так само впливає як на якість і на ціну. Тобто давайте подивимось, я впевнений, що гірше воно не стане, ми зробили важливий крок, я сподіваюся, що ми дочекаємось виконання завдання Кабміну по підзаконці, ми зрозуміємо, кому буде дозволено, як було дозволено, яка вартість ліцензії, і подивимося, побачимо. Впевнений, що українські пацієнти як були і мали доступ до певних там ринків, да, тобто вони все одно цю потребу будуть задовільняти. Я сподіваюся, що все ж таки воно буде задовільняти через аптеки і через контрольованої якості препарати.
Так, і це ж також частково може наповнювати і бюджет нашої країни, якщо перевести це все в легальну площину. Це те, чого так не вистачає. Оця діра в 500 мільярдів <clears throat> гривень, яку ми маємо на сьогодні, частково може покриватися звідси. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Дякуємо.
Не все ми встигли у вас запитати.
Дякую.
На жаль, не маємо більше часу, але дуже вдячні, що ви трохи змогли приділити нам часу і відповісти на наші запитання. Олександр Опанасенко, народний депутат України восьмого скликання, ініціатор законопроєкту про легалізацію медичного канабісу, був з нами на прямому зв'язку.